Він керує країною у найскладніші часи – від пандемії ковіду до повномасштабного вторгнення. Його часто критикують, проте українці точно його поважають і пишаються ним. двадцять п'ятого січня – день народження у того, хто веде усю країну за собою – Володимира Зеленського.
Хто я? Я українець.
Президенту України Володимиру Зеленському сорок шість, майже два роки Великої війни та понад чотири в статусі першої особи держави кардинально змінили Зеленського. Зараз Володимир Олександрович носить бороду, усміхається зрідка. У його погляді немає безтурботності, а в словах майже не залишилося гумору. Президент, який перший час звертався до жителів тимчасово окупованих територій виключно російською, тепер почав її забувати.
Хто я? Житель Франківська, який захищає свою рідну мову? Или житель Краматорска, который говорит на родном языке? Доповідали, як буде російською? Докладывали? Так і зовні, внешне, да? Внешне. На всіх этих закордонні ділянки, як це? І... Участки, да? Давайте відновлювати як буде? Восстанавливать, давайте восстанавливать. Вторгнення почалось вторгнення. Вторжение, только началось вторжение.
Інавгурація наймолодшого президента України відбулася дві тисячі дев'ятнадцятого. Він став главою держави в сорок два. За декілька місяців президентства фірмова усмішка почала поступово зникати з уст Зеленського, а його фрази, часом вирвані з контексту, ставали вірусними і наповнювали інтернет сотнями жартів та мемів, а подекуди були пророчими.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Позбувшись статусу актора, вже президент Зеленський продовжив зривати оплески. Щоправда, не в багатотисячних концертних залах, а на засіданнях обласних державних адміністрацій.
Яка машина у вас? Машина, в смысле? Автомобіль. Продайте Land Cruiser, три мільйони вистачить вам. Заради людей. Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Я вас спрашиваю, це ви?
А вже з лютого дві тисячі двадцять другого Зеленському аплодував увесь світ. Європарламент, Конгрес США, Бундестаг, Сейм Польщі, парламент Великої Британії. Президент України зміг об'єднати світ проти найбільшої загрози сучасності. Зеленський прийшов до влади як президент миру. Він обіцяв закінчити війну, ініціював процеси розведення військ і мирних перемов. Та пишався тим, що за його каденції було досягнуто найдовшого режиму тиші.
Натомість після двадцять четвертого лютого став президентом країни в повномасштабній війні. Говорить про зброю та заявляє, що мир настане лише після перемоги України.
сто п'ятдесят вісім днів припинення вогню на Донбасі. Найдовше від початку війни. сто п'ятдесят вісім днів перемир'я. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан.
Після цього звернення українці не бачили Володимира Зеленського в костюмі. Відтоді його одяг і погляд відображають війну. Замість піджака – флісові куртки кольору хакі та футболки з українською символікою. Повномасштабне вторгнення також кардинально змінило позицію Зеленського і щодо переговорів з Росією. Ще кандидатом у президенти він заявляв, готовий говорити навіть із чортом, аби домовитися про мир. Та реальність продиктувала інші умови. Росіяни виявилися гіршими за чорта. Світлина президента з деокупованої Бучі облетіла увесь світ. А з кожним новим злочином риторика Володимира Зеленського ставала все більш суворою.
Хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Путину. Надо поговорить? Надо. Давайте. Обсудим, чей Крым и кого там нет на Донбассе. Це неможливо забути і неможливо пробачити. Але можливо перемогти. Той, хто приносить на нашу землю пекло, одного дня побачить його з власного вікна.
Протягом останніх п'яти років Володимир Зеленський зміг відповісти не лише на власне запитання «Хто я?», а й на запитання «Хто ми?». У день народження президента залишається побажати йому якнайшвидше повернутися до ділового костюма. Зі свого ж боку робимо все для цього можливе, тому що ми тут, тому що ми.
Великі народи великої України.